Вітаю вас, діти! Розглянемо сьогодні на уроці з вами тему одночлен, стандартний вигляд одночлена. Але спочатку актуалізуємо свої знання з теми степені. І так, розглянемо приклади. А в восьмому помножити на а в третьому. Згадайте, що при множенні степенів з однаковими основами основа залишається тією самою, а показники додаються. Отримаємо а в 11 степені. Другий приклад. При піднесенні степеня до степеня основа залишається тією самою, а показники множаться. При діленні степенів з однаковими основами основа залишається тією самою, а показники віднімаються. При діленні а в п'ятому степені на а згадуємо про те, що якщо у нас стоїть змінна без показника, ми розуміємо, що це значення а в першому степені, тобто повторюється тільки один раз. І так, при діленні а в п'ятому на а основа залишається тією самою, показники віднімаються і отримаємо а в четвертому. Якщо ми поділимо а в кубі на а в кубі, це два однакових вирази, ми отримаємо у відповіді одиничку. Діти, дуже уважно поставтеся до цього завдання, тому що зазвичай багато помилок при діленні двох однакових виразів, і дехто з вас пише, що це дорівнює нулю. І так, а помножити на а. Ще раз згадаємо, що тут ми розуміємо, що стоїть показник 1 біля змінної, тоді результатом множення степенів з однаковими основами буде а в квадраті. Розглянемо більш складне завдання. Подивіться, будь ласка. Спочатку ми будемо підносити степень до степеня. Це буде у нас а в 24 степені. Далі попрацюємо з чисельником. При множенні степенів з однаковими основами основа залишається тією самою, показники додаються.
Риску дробу ми можемо замінити на знак ділення і згадати правило ділення степенів, тоді отримаємо а в 20 степені. В наступному прикладі зверніть увагу на те, що у вас з'являється від'ємний вираз в дужках. Коли ми працювали з такими виразами, ми звертали увагу на показник і розмірковували, він парний чи непарний. Тут показники у нас непарні. А от в цьому виразі показник у нас парний. І від цього буде залежати, яке значення ми отримаємо у відповіді – додатнє або від'ємне. І так, так як показник у нас непарний, то ми отримаємо від'ємне значення і одразу його можемо зафіксувати на першій позиції. Це буде а в 22 степені помножити на а в 33. Діти, цей знак мінус я зафіксувала перед добутком і отримаю мінус а в 55 степені. І так, показник парний, тоді значення виразу при піднесенні степеня до степеня буде додатнім числом. У другому випадку від'ємним, при множенні додатнього і від'ємного числа отримуємо від'ємне число а в 24 помножити на а в 24, це буде мінус а в 48. Згадаємо правила піднесення добутку до степеня. Якщо нам треба добуток двох виразів піднести до степеня, тоді кожен множник ми будемо підносити до цього степеня. Скористаємося цим правилом при піднесенні до степеня виразу. Нам треба 5 в четвертому степені помножити на m в четвертому. Нагадаю, 5 в четвертому степені – це добуток однакових множників Це буде 625 m в четвертому степені. Звернемо увагу на те, що у нас знову з'являється від'ємне значення при піднесенні до степеня, тому спочатку ми звертаємо увагу на показник, він непарний, тому відповідь буде від'ємною, а далі кожний множник ми підносимо до степеня. Отримаємо мінус 27 а в кубі b в кубі. Наступний приклад. Перший множник піднесемо до куба і другий множник піднесемо до куба. При множенні 0,4 на 0,4 і на 0,4 розуміємо, що ми отримаємо число 64, а потім треба відокремити три знака. Отримаємо відповідь 0,64 n в кубі. Сьогодні ми будемо працювати з одночленами і розберемося, які вирази відносяться до одночленів, як привести одночлен до стандартного вигляду і які дії ми можемо виконувати над одночленом. На початку вивчення алгебри в 7 класі ми з вами говорили про те, що в 7 класі ми будемо працювати з цілими виразами, тобто з виразами, які не містять в знаменнику змінної. І так, з цілими виразами. І серед цих цілих виразів виділяють ті, які представлені у вигляді добутку чисел змінних та їх степенів. Саме ці вирази і називаються одночленами. І так, якщо ви бачите вираз, який є добутком чисел, змінних та їх степенів, це і є одночлен. Запишемо приклади. 4xy, а, мінус 5, 6а, 2а в третьому, 1 друга xy в квадраті, х кубі, yz, мінус 0,3m. Всі ці вирази є добутками чисел, змінних та їх степенів. Розглянемо номер 274. Чи є одночленом вираз? Ми будемо обводити з вами ті вирази, які є одночленами.
І викреслювати ті, які до них не відносяться. І так, 5xy є одночленом, тому що складається з добутку чисел та змінних. Наступний теж є одночленом, тому що це мінус 1 третю помножили на добуток степені. А от вираз m плюс n не є добутком, тому цей вираз не є одночленом. 8 – одночлен, 0 – одночлен, тому що складається з чисел. Далі, наступне теж число множиться на добуток степенів. Є. Але от зверніть увагу на сьомий приклад. У вас в знаменнику стоїть змінна, тобто цей вираз не є цілим, тому цей вираз не може бути одночленом. Наступне є цілим виразом і є одночленом. Також дев'ятий вираз буде одночленом. Десятий ні, тому що ви зустрічаєте різницю, а я ще раз наголошую, що повинен бути тільки добуток чисел, змінних та їх степенів. А от 11 і 12 якраз є одночленом. Будь-який одночлен можна звести до стандартного вигляду. Для цього треба знати, як виглядає одночлен стандартного вигляду. Він містить тільки один числовий множник, який стоїть на першому місці. Зверніть увагу, будь ласка, на приклад, який я писала, 6а, 2а в третьому містить два числових множника, а от одночлена стандартного вигляду повинен бути тільки один. І множники містить у вигляді степенів з різними основами. Тобто це говорить про те, що кожна змінна повинна зустрічатися у одночлені стандартного вигляду тільки раз. Запишемо з вами одночлен 5а, b, а в квадраті і спробуємо його привести до стандартного вигляду. Зверніть увагу на те, що у вас змінна а присутня два рази, а вам сказано, що кожна змінна повинна міститися тільки один раз. Тому виконуємо дії над степенями. Дивіться, перший числовий множник зафіксували, а помножити на а в квадраті, це буде а в кубі, і дописуємо b. Наступний приклад, знову добуток.
Змінна повинна повторюватися тільки один раз, і це буде х в сьомому степені. Наступний приклад. Фіксуємо числовий множник на першій позиції. Далі дивимося, що змінна а зустрічається два рази, а в квадраті помножити на а – це буде а в кубі. І змінна b зустрічається два рази, b в кубі помножити на b – це буде b в четвертому степені. Наступний приклад. Ви бачите, що є два числових множника, а треба, щоб був тільки один. 7 помножити на 3 – 21. А зустрічається два рази. А на А – це буде А в квадраті. І два рази зустрічається М, це буде М в сьомому степені. Якщо ми поглянемо на номер 275, і нас просять вказати, які з одночленів записано в стандартному вигляді, ми можемо виділити другий, тому що в ньому є один числовий множник, і кожна зміна зустрічається тільки один раз. На відміну від першого, де змінна m зустрічається два рази. Також четвертий – це добуток степенів, там, де кожна змінна зустрічається тільки один раз. А от в третьому прикладі і числовий множник два рази зустрічається, і змінна t два рази зустрічається. П'ятий теж є одночленом стандартного вигляду, а от шостий поки що ні. Для того, щоб цей одночлен був одночленом стандартного вигляду, числовий множник треба поставити на першу позицію. І так, давайте спробуємо виконати з вами номер 279, звести одночлен до стандартного вигляду. І так, записуємо. Ви бачите, змінна А зустрічається у нас три рази, а нам треба, щоб вона зустрічалася тільки раз. Нагадаю, що біля А стоїть показник 1, тому це буде А в п'ятому на А в шостому, А в 11. І так, числовий множник на першій позиції, і змінна А зустрічається тільки один раз. Другий приклад. 3х помножити на 0,4y помножити на 6z. У нас аж три числових компонента. Давайте перемножимо їх для того, щоб був тільки один. 3 помножити на 0,4. Множимо як 3 на 4, це буде 12. І відокремлюємо один знак. А потім множимо 12 на 6, це буде 72. І відокремлюємо один знак. 7,2 X, Y, Z. Третій приклад. 7а помножити на мінус 9ac. По-перше, у нас два числових множника, перемножимо їх. Це буде мінус 63. Змінна а зустрічається два рази, а на а це буде а в квадраті, і дописуємо це. В четвертому прикладі дуже уважно. У нас зустрічається мішане число, тому одразу фіксуємо мінус, а потім спільну риску дробу для того, щоб ми виконали множення дробів. Переводимо в неправильний дріб мішане число, це буде 10 третіх, помножити, дев'ятку представляємо як 9 перших. Ми можемо скоротити, і тоді отримаємо числовий коефіцієнт мінус 30. Далі m зустрічається у нас в шостому степені і n в дев'ятому. І так, остаточна відповідь мінус 30 m в шостому, n в дев'ятому степені. Зверніть увагу, числовий коефіцієнт 1, а кожна змінна повинна зустрічатися тільки один раз. Які ж дії ми можемо виконувати над одночленами? Ми можемо їх множити та підносити до одночлен до степені. Ми тільки що ці дії робили, тому для вас вони складними не будуть. І так, ми запишемо один тільки числовий коефіцієнт. На першій позиції це буде 6, а далі у нас ідуть змінні х та y. В наступному прикладі числовий коефіцієнт 10, а зустрічається два рази, це буде у нас в квадраті, і х квадраті помножити на х, це буде х в кубі. Множимо два від'ємних числа. У відповіді буде додатнє, 2 на 5 – 10, відокремлюємо один знак 1. І х у нас буде в квадраті. Одиничку ми можемо не писати як числовий коефіцієнт, і у нас залишається х в квадраті. 5 множимо на 4 – 20, а буде в п'ятому степені і дописуємо b. Також ми можемо підносити одночлен до степеня, і таку дію ми сьогодні з вами виконували, використовуючи правило піднесення добутку до степеня. Кожний множник або кожен компонент одночлена ми підносимо до цього степеня. 9а в квадраті.
5 в третьому степені, а в квадрат в третьому степені та m в третьому степені. 5 в кубі – це буде 125, а в шостому, m в третьому. Звертаємо увагу на те, що в дужечках стоїть від'ємний вираз, тому нам треба звернути увагу на показник. Він парний, тому відповідь буде у нас додатнім числом. Далі кожний множник підносимо до степеня. Як тільки ви навчитеся усно виконувати дії над степенями, ви зможете одразу писати, наприклад, змінна, в якому степені зустрічається. І так, додатнє число 2 в четвертому степені – це 16, а в дванадцятому, m в шістнадцятому степені. Виконаємо більш складний варіант множення одночленів, який містить просто більше степенів. І так, перший приклад. 0,6 а в четвертому, b в третьому помножити на 4а квадрат b. І так, один числовий множник на першій позиції. 0,6 помножити на 4 – це буде 2,4. А в четвертому на а у другому, а в шостому степені, b в третьому степені на b, це буде b в четвертому степені. І так, ми привели до одночлена стандартного вигляду, і ви бачите, дії дуже схожі. Зведення многочлена до стандартного, одночлена до стандартного вигляду і множення одночленів. Мінус 2,8 х квадрат y в п'ятому степені помножити на 0,5 х в четвертому, y в шостому степені. <clears throat> Відповідь буде від'ємною. 28 на 5 – це буде 140, і відокремлюємо два знаки, це буде 1,4. Х буде х квадрат на х в шостому, y в п'ятому на y в шостому буде y в одинадцятому степені. Третій приклад. 13 c квадрат d помножити на мінус 3cd. Знов таки робимо <clears throat> один числовий множник, який стоїть на першій позиції, це буде мінус 39. Далі це буде в третьому степені і d в квадраті. Давайте зупинимося з вами на п'ятому завданні. Робота з звичайними дробами. Мінус 3 двадцятих. Звертаю увагу, що змінні пишуться біля риски дробу або в чисельнику. Ні в якому разі не знижуйте, не спускайте їх у знаменник. І так, число буде від'ємним, спільна риска дробу 3 двадцятих на 40 81. Ми одразу скоротимо. P у нас буде в десятому степені і Q у нас буде в десятому степені. І так, отримали відповідь мінус 2 27 P в десятому, Q в десятому. А ще один приклад розглянемо з вами про піднесення одночлена до степеня, щоб повторити те правило, яке розглядали на цьому уроці. Давайте подивимося на другий приклад. Мінус 7 х в дев'ятому, y в десятому, цей вираз квадрат. По-перше, звертаю увагу, що показник парний, він вплине на наш мінус, тобто відповідь буде додатньою. Далі, кожний множник треба піднести до степеня. Це буде 7 в квадраті, х в дев'ятому квадраті, y в десятому квадраті і отримаємо 49, х у вісімнадцятому, y в двадцятому. Діти, дуже уважно поставтеся до пояснення, тому що з кожним разом ми все більше і більше будемо розширювати свої знання щодо цілих виразів, з якими познайомилися на початку вивчення алгебри. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!